З'ясувати причини емоційного вигорання – таку мету поставили перед собою учасники семінару. Представники учнівського самоврядування – волонтери, яким вже у такому юному віці довелось відчути емоційне вигорання. Вони задіяні відразу у декількох проектах. Серед них і шкільні ярмарки, на яких відбувався збір коштів на підтримку закарпатських військових.
Волонтерство – це робота. Це робота, яка дозволяє, власне, якісь особисті потреби реалізувати у вигляді допомоги іншим. А вияснення потреби, яка нами керує, допомагає зменшити емоційне виснаження, емоційне вигорання в подальшому, подальшій волонтерській роботі.
Психотерапевт Сергій Скрипинець зазначив, емоційне вигорання молодих людей виникає внаслідок перенавантаження та виникнення ситуацій, коли сподівання не збігаються з реальністю.
Яким чином? Тому що ми
За словами спеціаліста, волонтерство, як і будь-яка діяльність, це пошук індивідуальних потреб особистості.
Контактували всі волонтерські рухи, які в нас є наявні в Ужгороді, запрошували на цей захід. Відгукнулися, відгукнулося учнівське самоврядування, яке співпрацювало з рухом підтримки закарпатських військових, займалося організацією шкільних ярмарок. І, відповідно, все це потенційні, всі ці дітки, це потенційні волонтери. Сам психолог на даному заході в нас волонтерить.
Учасники семінару почули поради та рекомендації від спеціаліста. Щоб уникнути емоційного виснаження, слід не розпорошуватись на безліч справ, а призупинитись і побути якийсь час на самоті. Кожен учасник аналізував випадки з власного життя.
Займаюся різною діяльністю, просто-напросто не встигаю, і таке, як вигорання емоційно, мені знайомо. І я на своєму досвіді вже переконала, що я дійсно сталкувалася з такими ситуаціями, і, можливо, це мені допоможе більше е, уникати цих проблем, щоб не відбувався мій цей механізм, і він працював як потрібно, а не вигорав емоційно.
Опісля тренінгу організатори спільно з учнівським врядуванням та майбутніми волонтерами представили дві дорожні карти для учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб.
Паралельно я також